Привіт, дівчатка! Прибігла з пошти, покажу вам свою посилочку від компанії Оріфлейм. Уже тиждень діє одинадцятий каталог, а мені, як завжди, лише з десятого прибув. У нас пошта приїжджає раз в тиждень уже якось, ну так вийшло. Але нічого, слава Богу, прийшла. Відкрила по дорозі, тому що це в мене посилка. Я зареєструвала е, нового партнера на номер свого чоловіка. Мені просто там можна було взяти подарунок, безкоштовна доставка, каталог за гривню і плюс ще один продукт за мінус п'ятдесят відсотків. І я не стрималася, йшла по дорозі, мені дуже кортіло знати, що ж мені прийшло за одну гривню. Тому я ще по дорозі відкрила цю посилочку, єлі її роздерла, але роздерла, щоб подивитися, не змогла я дотерпіти додому і вже побачила. Посилка у мене замовлення невелике. Як завжди, беру пакетик. Пакетики мені треба, я клієнтам, які роблять велике замовлення, я завжди віддаю в пакетиках, щоб їм було і красиво, і приємно, і мені приємно. Ось каталог такий одинадцятий, який вже діє тиждень, а ну це так, як я робила на, на, на свого чоловіка номер відкрила. Ну, от заради подарунків відкрила. Ну, не, не зовсім заради подарунків, але, але відкрила. Так, що у мене тут є? Отже, поїхали подарок за одну гривню. Подарок за одну гривню мені прийшов міст для тіла. Ви знаєте, я планувала собі купити міст для тіла, але я планувала купити собі малиновий. Малинові бувають по гарній ціні. Такий міст для тіла. Ой, вони коли вийшли, вони були двісті з лишнім гривень. двісті сорок дев'ять, якщо я не помиляюся. Ну, я б його точно сама собі би не придбала. У мене брала клієнтка моя постійна такий міст. Він, ну, він гарно пахне, він солоденький такий. Я дуже хотіла малинку, тому що я дуже люблю малинку. Е, але коли мені клієнтка замовила цей міст, я його понюхала, то я собі планувала взяти таку, е, такий гель для душа. Але коли я планувала його собі взяти, його не було на складі, і тому в мене з цієї серії немає нічого. Але вже є, вже буде мені міст для тіла. Я собі подумала, якщо прийде подарунок не потрібний, я його комусь продам. Але, знаєте, <clears throat> ну, продавати не буду, буду користуватися сама. У мене місту для тіла немає, я завжди парфумами користуюся, або кремом для тіла, або можу у своїй дитини щось взяти, в неї є ось такі дитячі місти для тіла. То я можу бризнутись, коли мені хочеться. Мені дуже подобається ось цей. Ну і дитині моїй, мабуть, теж, бо бачу, вже тут гарно вона використала.
Це тоді були такі для дівчаток, такі вроді би для хлопчиків, але у мене син уже дорослий, я тоді замовила, то в мене ними користується дочка. Це їй хрещена мама подарувала. Так, поїхали далі. Отже, мій подарунок за одну гривню – це міст для тіла. Доволі непоганий подарунок, знаєте, я бачила, дівчаткам приходили і лаки для нігтиків, і набір мисочок приходив, і ще щось. Я подарункам рада завжди. Навіть якби мені прийшла там якась масочка для обличчя та така в саше, я б не, я би не розстроїлась, тому що подарунок є подарунок, як то кажуть, дарованому коню в зуби не заглядують, і подарунки завжди це приємність. Я подарунку рада, бризкатись я бризкаюсь завжди. І вдома, і в магазин, і на пошту, куди б я не бігла, я завжди зранку встала, процедури провела, я собі побризкалась навіть вдома. Так що це мені знадобиться. Далі я взяла собі, там були розпродажа, розпродаж тижня, і було, якщо береш два, то дуже-дуже велика акція була, велика знижка. І я собі взяла румяшку. У мене таких румян в стіку ще не було, показую дуже вам, да? Ось таку румяшку я взяла. Хотіла румяшку і хайлайтер, але взяла румяшку і не хайлайтер. Зараз засвочу. Ось, бачите? Ну, вона, вона рожевіша в житті, а на камері чомусь вона така, як то персикова. А насправді ця румяшка рожева. Чим мені... Е... Ось, зараз спробуємо розтушувати. Ось, бачите? Ні, ну так непогано. Ну, це я так, мені так незручно. Загалом вона така кремова, непогано. Ними можна і попробувати, я бачила, і губки малюють, і щічки малюють, і там на оченятках. Ну, я дуже давно хотіла, я, звичайно, хотіла Джордані, але їх в Джордані колись їх зняли, вони рідко з'являлися в платі за доставку. Але я чомусь, поки збирала замовлення, робила, то та плата за доставку в мене вже пропадала. То румян, румяшки вже розбирали. В общем, взяла онколор, усі їх хвалять. Ще планую колись взяти хайлайтер. Ось, румяшка. І взяла собі палетку консилерів. Давно на неї дивилася, так як в мене бувають, вилазять то десь прищик, то ще щось. Хочеться щось, ну, якось я взяла, не знаю, потрібна вона мені чи ні. Я дуже задоволена консилером The One.
Був лише такий в наявності, коли я робила замовлення. Ось. Ну, я думаю, сводчити його немає ніякого сенсу, тому що це консилер. Просто, коли покористуюся, то розкажу вам, як він. Ну, бачила дівчатка, які брали і робили, потім ним користувалися, усі його дуже хвалять. Ну, кажуть, що він гарно справляється зі своєю роботою. От просто він в каталозі зазвичай більше триста гривень зараз. А тут я його брала, якщо я не помиляюся, за сто одинадцять. То це, розумієте, це взагалі, взагалі ціни були вау. Ну, от я взяла. Також собі взяла олійку. Щось в мене все з рук летить, хтось до мене поспішає. Взяла таку, такий засіб. Це олійка, чи що це таке? Ну, це, це я вже третій тюбик беру. Це вже у мене третій. Антибактеріальний засіб. Це у мене вже третій. Один ми використали, другий у мене закінчується. І це я взяла, тому що десь прищик, навіть герпес, як появляється, якщо ним користуватися, то він швидко пропадає. Комарик вкусив. Ну, у нас це як, ну, це в аптечку ставляться однозначно. Це дуже хороша штука. І на продаж я взяла також з аутлету, там був по сто дев'яносто дев'ять гривень, по моїй ціні ще менше, On The Edge. Я брала, продала, взяла ще два в запас. Нехай будуть. Парфуми чудові, в мене є клієнти, які їх люблять, вони в мене не застояться, обов'язково продадуться. Можливо, хтось десь буває, запитують на подарунок. У мене жіноче все продалося, жіночих немає. Якраз вчасно приїхали, тому що два дні назад у мене останні жіночі парфуми забронювали. Ще, правда, не забрали, мають приїхати забрати. Дівчинка живе в сусідньому селі. Але вже, вже у мене предложити нема що. А буває, там комусь треба срочно щось на подарунок, і всі біжать до мене, тому що в селі в нас таких магазинів з таким вибором, ну, як і є, то там вибрати, вибачте мене, нема, що там всякі труси, плавки, ще щось. А коли в когось з молоді день народження хочеться щось таке, то всі біжать до мене. Бо всі знають, що в мене вдома завжди щось є. І це в мене заказала клієнтка. Шампунь. Це шампунь, це засіб два в одному. Шампунь плюс кондиціонер для волосся. І масочку. Масочку таку. Це, вроді би, відновлювальна.
Не знаю, я, я цю не пробувала. У мене була, але я її як презент презентувала, як подарунок клієнтки. В мене клієнтка робила велике замовлення, мені захотілося їй зробити подаруночок, я їй подарувала масочку. Я вже сто раз сказала і ще буду довго повторювати, що найбільше моє волосся любить з авокадо. Банан пробувала, мені не підійшов, цю не пробувала, але люди, бачу, люди люблять, тому що коли дивлюся розпаковки, у всіх, багато в кого вона є в замовленнях. І за пів ціни, за п'ятдесят відсотків я собі взяла шампунь Duologi. Це у нас іде, мені здається, синя йде проти лупи. Я користуюся зараз жовтенькою, відновлювальною. Сіра, вроді би, йде від випадіння волосся, а синя, мені здається, от шукаю, зараз знайду, синя йде проти лупи. Ось. Чому взяла проти лупи? Або сама буду користуватися, або раніше я завжди чоловікові беру, як беру, то беру теж засоби, які йдуть проти лупи. У мене не пропадає. У нас в сім'ї такі речі не пропадають. Взяла, нехай буде, тому що в мене в запасі є. Да, проти лупи, ось. Проти лупи. Ось, проти лупи. У мене в запасі є, в чоловіка нема нічого, в сина нема нічого, в дочки теж в запасі є. От взяла, буде або чоловікові, або синові, або разом будуть користуватися, або я буду користуватися, не знаю. Хтось да буде, хочу понюхати, як вона пахне. Жовта пахне приємно. Точнісінько так само, як і жовта. Запах, а можливо, і... Ні, так само. Duologi пахне Duologi. Ось такі в мене. І, звісно ж, накладна. І накладна. Ну, я не знаю. Час від часу, можливо, щось буду закидати на номер чоловіка на сорок два бала. Можливо, не буду, не знаю. Ну, от так, спокусилася я, бо подарунок, бо безплатна доставка, і можна було ще взяти товар мінус п'ятдесят відсотків. Зробила номер шість своєму чоловікові. От якось так буду працювати в тандемі, як то кажуть. Ось таке було в мене замовлення. Є і на продаж, і собі, і клієнтка. Ну, взагалі, я би замовлення не робила, просто якось е, мене спокусила ось ця розпродаж цей. Я розуміла, що мені треба щось взяти бюджетне з жіночих парфумів. І якраз, е, коли я була в роздумах, чи робити замовлення, чи ні, чи робити, чи ні, і якраз клієнтка попросила шампунь.
І масочку. І я поняла, що треба. І не шкодую. Ні на капельку не шкодую, подарунком задоволена, рум'яшкою задоволена, консилери попробую, теж скажу. Засіб, тим паче, у нас закінчувався, і мені треба було такий засіб взяти. Ось такі в мене замовлення, невеличке, але приємне. Дякую усім, хто мене дивиться. Ставте пальчик догори. Пишіть, хто користувався цим консилером. Ну тут, мабуть, не пальчиком, мабуть, ці консилери у мене є кісточка для консилерів. Пишіть ваші відгуки про засоби, які ви бачите на екрані. Мені буде дуже цікаво почути ваші відгуки, почути вашу думку. Все, бувайте здорові, залишайтесь в безпеці, бережіть себе. Пока-пока.